Друзі, всім привіт! Сьогодні таки відповім питання по поводу лістингів. Дуже багато питають: ой, ви тільки на лістингах торгуєте. По-перше, ми не тільки на лістингах торгуємо. І лістинги, коли є, ми заходимо, проспекулювали, притом ми спекулюємо на першій хвилині. Фактично, там завжди воно однаково працює, відкатується, ми зберемо, піднімається, ми скидаємо. А далі ми вже дивимося, якщо тренд зростаючий, можна заходити, якщо тренд падаючий, заходити нема чого. Є на якихось інших ресурсах, можна подивитися, яка ціна. Але спекульнути можна, но можна, коли ви набили руку і швидко реагуєте. Там все відбувається за декілька секунд. І новички приходять, побачили відео, каже, я хочу на лістингу спекулювати. Спочатку треба навчитись ордерами поводитись, навчитись торгувати і тоді переходити. А в нас все навпаки, заходять ззаді і виходить, що не встигають продати і може піти донизу. Тому, друзі, перед тим, як на лістингах працювати, набийте, будь ласка, руку. По поводу навчання в групі, що є в групі? Група називається «Завжди вигідний курс». Я не займаюсь нічим іншим, ніякі платформи, які там якісь шахраї предлагають, скачали мій контент і пишуть від мого імені. У мене є група з навчанням, там всі ролики в запису, все по полочкам. Ось людина може до мене звертатись особисто, я відповім на всі питання, допоможу, що не зрозуміло. І починаючи від реєстрації, навіть новички собі можуть заходити, та так і закінчуючи стратегіями, хто вже торгує, все одно може для себе щось брати. Бо багато людей приходять, які вже торгують, і вони, оказується, не знають більше половини елементарних речей. Тому, друзі, хто хоче на навчання, просто самі напишіть мені в Телеграм, цей Телеграм під цим відео, або ось тут на ленті, і позадавайте питання, які вас цікавлять, і тоді зробите якісь висновки. Все, що там хто там пише, перший вам, то точно не я пишу, бо <laughs> я тільки відповідаю на питання, які мені задають безпосередньо люди. Можете позвонити навіть, я вам дам номер телефону.